There's always rumors that you or your brother are interested in doing this.
Ходять чутки, що ти або твій брат хочете повернутися. Можеш спростувати це або підтвердити, що у тебе є бажання повернутися.
Can you dispel that, or can you confirm that you have an itch? Look, I've been always ready.
Знаєш, я завжди був готовий. Завжди тренувався, завжди був готовий і є готовим зараз.
I've been always training. I've been always ready and still.
І ти сказав це слово «чутки».
And you just said this word rumors, and those rumors been for a long time, since my retirement.
І ці чутки існують вже дуже довго. Відтоді, як я пішов з боксу.
And obviously, and I mentioned that as well, to break George Foreman's record, that would be something really exciting.
І, звісно, я також думав про те, щоб побити рекорд Джорджа Формана. Це було б щось дійсно захоплююче. Часто померлих називають вічними, аби підкреслити, що фізично вони вже не з нами, та їхні справи живуть досі. І це саме про Джорджа Формана, найстаршого чемпіона світу в історії надважкого дивізіону. 21 березня у Х'юстоні перестало битися серце великого Джорджа, але його рекорд вічний. Єдиний, хто може на нього зазіхнути, це товариш Формана Володимир Кличко. Та чи вдасться? Партнер проєкту Favbet. Епоха 70-х була однією з найбільш видатних в історії хевівейту. Алі, Фрейзер, Нортон, Холмс та врешті сам Джордж Форман. Останній був олімпійським чемпіоном, що міг своїми ударами витрусити всі мізки з голови суперника. Якщо Алі – це про легкість в ногах, блискучу техніку та імпровізацію, димний Джо міг вибухнути в будь-який момент із фірмовим ближнім хуком, то у бік Джорджа небезпечними були всі удари. Вони коряві, їх видно, але кожен, хто їх пропускав, неодмінно лягав спати. Олімпійський чемпіон Мехіко в хевівейті перебив писки Фрейзеру, Кену Нортону та підійшов до бою Алі з рекордом 40-0. Але в події, що отримала назву «Гуркіт у джунглях», блискавичним був саме Касіус Клей. Король боксу завдав першої поразки в кар'єрі Джорджа та став єдиним, хто змусив капітулювати його достроково. Витривалість традиційно була кращою в Мухаммеда, адже Форман звик швидко розбиратися з противниками. Тому після половини дистанції Алі вів у рахунку і почувався упевненіше. У своєму стилі Джордж оборонявся, розмахуючи руками біля противника. Проти Алі такий номер не пройшов. Півтора року паузи, і Джордж знову в ринзі. Перемоги над менш значущими іменами і врешті безвольна поразка Джиммі Янгу спонукали героя цієї історії закінчити кар'єру у 28. Після чого великий Джордж став пастором церкви Господа Ісуса Христа в Техасі, яку він заснував і побудував. Ішли роки, екс-боксер продовжував бути служником та знатно набрав ваги. Раніше 100 кілограмів були для нього нормою. Без великого спорту Джордж міг показати всі 120. За час його служіння у боксерських колах часто говорили, що Формана не полишають думки про повернення у велику гру. Що він і зробив за 10 років після свого останнього бою.
У віці 38 років екс-чемпіон світу повернувся в еру, де мали сяяти Майк Тайсон, Ріддік Боу, Томмі Моррісон, Евандер Холіфілд і Ленокс Льюіс. Здавалося, що в такій компанії спортивному пенсіонеру місця просто не знайдеться. Та й сам Форман на зірок відразу не зазіхав. Істотно набравши у вазі, колишній чемпіон не втратив своїх головних якостей. Він усе так само тримає будь-який удар і залишається невразливим. Це велика туша, яку неможливо пробити. Нехай і лінивий, але такий міцний джеб теж залишався в арсеналі ветерана. Та й загалом міцнішою плюхою міг похизуватися хіба залізний Майк, але Джордж з ним і не боксував. Натомість він виходив проти відвертих аутсайдерів і розправлявся з ними переважно в першій половині бою. Титульний шанс Джордж отримав у 1991 році, коли його вивели на Евандера Холіфілда і ще одного міцнобородого хлопця. І тут зусиль Біг Джорджа було недостатньо. Евандер був у рази швидшим, насипав більше та не падав від ударів ветерана. Цього виявилося достатньо, аби протриматися 12 раундів та забрати перемогу за очками. І ще за 2 роки містер Плюха отримав бій проти білої надії Америки Томмі Моррісона. Тоді на кону стояв пояс WBO, але в ті роки він вважався другорядним. І знову молодший боксер перестріляв суперника в 12 раундах. Єдине сподівання Формана – це його міцний удар. Помітний, кривий, але якщо пройде, це може спрацювати. Але проти Моррісона такий номер не пройшов. Після поразки можна було би закінчити. Джорджу вже за 40. З молодняком тягатися не виходить, а бити простих людей пачками. Навряд це було ціллю колись грізного нокаутера, який побив Джо Фрейзера. Однак Форман не поспішав знову вішати рукавиці на цвях. У цей час колишній боєць напівважкого дивізіону Майкл Мюррер сенсаційно переміг Евандера Холіфілда, забравши пояси WBA та IBF. І постало питання, проти кого захищати ці пояси. Майк Тайсон тоді перебував у в'язниці. Поясом WBC володів Ленокс Льюіс, але Майкл відмовився проводити з ним об'єднання. А сам Ленокс сенсаційно влетів Оліверу Макколу. Евандер Холіфілд не міг піти на реванш через проблеми зі здоров'ям, а Ріддік Боу не проявив інтересу до цього поєдинку. За залишковим принципом суперником став Джордж Форман, який не був на цей момент топ-бійцем, а востаннє перемагав висококласного опонента 18 років тому. І це ще був Джо Фрейзер. Мюррера тоді тренував епатажний Тедді Атлас, який всюди публічно підкреслював, що Форман – це просто випадковість, йому не місце в чемпіонських боях, а цей шанс він отримав за далеко минулі заслуги. Під час прес-конференції Атлас наважився штовхнути боксера, на що Форман відповів: «Ходи, візьми мені сендвіч і сідай». 26-річний чемпіон проти 45-річного претендента. На момент цього бою найстаршим чемпіоном супертяжем в історії був Джерсі Джо Волкот, який завоював титул у 37. Біг Джордж міг перевершити його рекорд аж на 8 років.
Apparently do bother.
Good right, two consecutive jabs, imposing his will.
Just keeping that pressure on, not getting rattled, got nailed then.
Yep.
You can see, again, trying to move on. Nice combination by George.
Бій проходив за сценарієм Майкла. Він був у кілька разів швидшим за суперника, викидав більше і стабільно забирав раунди. Ставка Джорджа могла бути лише на нокаутуючий удар, але його ще треба донести. Претендент чимало приймав, відмахувався ледь не прямими руками від противника та зрідка діставав прицільними ударами. Майкл бачив усі двійки опонента, тому встигав вчасно відійти. Боксер-священник конкретно програвав бій, але Тедді Атласа в куті все одно дещо бентежило. Тренер казав Майклу, щоби той після атаки не стояв на місці та не робив крок вліво, якраз під крос суперника. Чому варто слухати тренера? Форман показав це в 10-му раунді. Спершу прохавав, коли суперник іде під праву руку, тоді почав прицілюватися та чекати застою на ногах. І все ж дочекався свого моменту.
Again with the Atlas. Michael Moorer is down.
Down goes Moorer on a right hand.
Після таких плюх не вставав навіть Фрейзер. А що вже казати про Мюррера? Великий пастор схавав свого противника, видавши дві точні двійки в 10-му раунді. Світ отримав нового рекордсмена. У віці 45 років Джордж Форман став найстаршим чемпіоном світу в хевівейті, після чого пішов у кут та подякував за це Богові. На цьому великий шлях великого ветерана не закінчився. Він провів іще 4 бої, але без перемог над великими іменами. Збігу обставин, бетонного підборіддя та 4 прямих у 10-му раунді вистачило, аби поставити вічний рекорд хевівейту. Володимиру Кличку в березні 25-го виповнилося 49 років. І він наразі єдиний кандидат на те, аби перевершити досягнення американця. Чи є на те шанси? Прямо зараз титулами володіють Олександр Усик та Даніель Дюбуа. Бій з першим неможливий, про що казав сам Володимир. Поєдинок із Денні теоретично можна було організувати, і медіа писали, що були такі розмови серед промоутерів. Але якщо хочете мою щиру та неприємну думку, то Кличко не потягне Дюбуа. Можете посперечатися зі мною в коментарях. Даніель зараз перебуває у розквіті сил, що він показав проти Херговіча та Джошуа, достроково забивши обох. По техніці він Кличку впирається носом у пупок, якщо не нижче. Але в такому віці справа не лише в техніці. Це молода, здорова машина, яка не відчуває, коли в неї прилітає. Він буде йти нахрапом, бити Володю кулаками й головою і, маючи апріорі кращу витривалість, колись таки дотисне українця.
Проводячи паралелі, Кличко значно технічніший за Формана. Але от біда, борода то в нашого бійця завжди була слабким місцем. Ну от не тримає він удар так, як хотілося би. І в 49 років ситуація із цим краще не стане. Кличко і зараз перебуває у класній формі, спарингуючи з українськими проспектами. Але хороша фізична форма – це не інструмент для раптового повернення в бокс. А частина життя Володимира – складова його ментальності та просто хороший вигляд. Тому просто зараз я не бачу перспектив, аби рекорд Формана хтось побив. Джордж разом із собою в могилу забрав щось дійсно вічне. Якщо ж трохи пофантазувати, то вікно можливостей з'явиться після завершення Усиком спортивної кар'єри. Три або вже навіть чотири пояси стануть вакантними, і претендувати на них будуть три або чотири пари боксерів. І далеко не завжди це можуть бути топи. Адже поясом регулярного чемпіона WBA і зараз володіє Кубрат Пулєв. Правда, не факт, що надовго. Якщо Форману вдалося вийти на титульник за минулі заслуги, гіпотетично такий шанс можуть дати й Володимиру. Але нюанс у тому, що українцю вже 49. Форман повернувся в бокс у 38 і провів більше 20 боїв перед тим, як знову стати чемпіоном світу. У Кличка стільки часу немає. Історія Джорджа Формана унікальна, тож, можливо, й українцю вдасться її переписати у свій власний спосіб. Бо якщо не Кличко, рекорд реально виглядатиме вічним. На сьогодні все. В останньому ролику ми розповідаємо про те, як професійний бокс може змінитися найближчим часом і до чого тут UFC. З вами Тайк Майсон і Макс Діденко. На зв'язку.